Дарлін Сейла. Ви жінка, Божа жінка. Почуття самоповаги. Визначення Бога та людини. Слово самоповага є широко вживаним у сучасному світі, але його значення може змінюватись залежно від того, як повести розмову. Незліченна кількість книг та журнальних статей розповідають про самоповагу з різних точок зору. Організації витрачають чималі кошти для проведення семінарів з розвитку самоповаги у своїх працівників. Міністерство освіти розробляє програму розвитку почуття самоповаги як учнів, так і вчителів. Повсюдно виникають центри пластичної хірургії, оскільки люди сподіваються, що ідеальний ніс поверне їм почуття самоповаги. У 50-х роках телебачення привело ідеальних жінок прямо в наш дім, щоб ми, порівнявши себе з ними, побачили свою недосконалість. Яка мати мала таке терпіння, як Джун Клівер? Яка молода жінка була такою привабливою, як Мері Тейлор Муре? З приводу цього виникли й інші запитання. Що поганого в моїй собаці? Перукар зробив їх усіх схожими на гантелі, хоча самих собак це аж ніяк не хвилювало. Але ж нас хвилювало. Ми не схожі на героїнь, яких щонеділі бачимо на екрані телевізора. Минуть роки, перш ніж ми усвідомимо, що телебачення – це просто вигадка, що в світі є мало таких, як Джун Клівер. Ми розуміємо, що Джун та Мері – вигадані жінки, але їхні образи запали нам у серця. О, як би нам хотілося бути такими терплячими, чарівними та ідеальними, як вони. І коли нам це не вдається, що трапляється дуже часто, страждає наша самоповага. З роками підхід до почуття самоповаги дещо змінився. У 60-х ми почали сприймати себе з іншого боку. Чому ми готові були зробити крок назад у наших віруваннях? Що зробило нас цінними та корисними як жінок? Кар'єра, сім'я чи щось інше? Ми не знаходили жодної відповіді, але принаймні замислювалися над цим. Потім з'явився рух феміністок, які стверджували, що настав час взяти життя в свої руки, робити все, що забажається і коли забажається. На перший погляд зовсім непогана думка, адже ніхто не постраждав, коли зарплатня жінок зросла і деякі з них нарешті отримали підвищення.
Але ці зміни таки далися навзнаки. Раптом жінці, яка була щасливою, виконуючи традиційну роль дружини та матері, сказали, що вона задешево себе продає. Чому вона не працює, як чоловіки? Багато років стверджували, що саме вона повинна виховати наступне покоління і мати задоволення від цього, а це сприяло правильній самооцінці. І раптом її повідомили, що вона невдаха. Це було розчаруванням для багатьох жінок, які займалися вихованням дітей. Тепер вони мали досягти чогось більшого, зробити кар'єру. Але водночас жінка продовжувала нести відповідальність за потреби всієї сім'ї. Чоловік допомагав їй, але ж основний тягар все ще лежав на її плечах. Вона мусила з цим якось впоратися. Правда в тому, що ніхто не може робити це, не жертвуючи чимось іншим. Якщо жінка краде час у своєї родини, щоб досягти успіху на роботі, її самоповага страждає від того, що вона нехтує своїм головним призначенням – вихованням наступного покоління. Якщо вона жертвує кар'єрою заради сім'ї, то картає себе, що не змогла використати свої обдарування і допомогти чоловікові в забезпеченні сім'ї всім необхідним. Вона не змогла досягти успіху ні в тому, ні в іншому напрямку. Сьогодні жінка прагне відчути себе впевненою та потрібною будь-де. Багато жінок саме так і роблять. Ідеї нового віку особливо стосуються жінок, тому що пропонують розраду та впевненість в собі. Вони обережно ставляться до слабкості жінки та її нездорової самооцінки. Але навіщо їхати в Тибет чи вивчати пісні шаманів, коли те, що ви шукаєте, знаходиться прямо в Біблії і викладено простою мовою? У книзі «Обійми для жінок» Мері Холінгворт намагається захистити почуття самоповаги, зосереджене на Христі. Вона використовує термін «повага до своєї душі». Упродовж кількох років я шукала правильний термін для того, щоб замінити слово «самоповага». Я шукала таке слово, яке означало б «я можу зробити все за допомогою Христа, котрий дає мені сили». Я шукала таке слово, яке означало б «Господь знає, ми зроблені з пороху земного, але наші тіла є храмом, в якому живе Господь». Я шукала слова, які показували б, що хоч ми схильні помилятися і є слабкими творіннями, ми можемо все силою Святого Духа, який живе в нас і діє через нас. Я знайшла ці слова – повага до своєї душі. Моє особисте визначення самоповаги дуже просте. Я запитую себе, чи являю я собою якусь цінність?
Якщо так, я маю самоповагу. Якщо ні, і я дійсно повірю, що маю незначну цінність для цього світу, моє життя буде постійною боротьбою. Якщо я не впевнена, що справді чогось варта, тоді моє життя перетворюється на щось подібне до валу, що безупинно крутиться навколо себе. Валу думок про те, що сьогодні я гарна, але не така гарна, як учора. Якщо ми подивимося на свою цінність з людської точки зору, то завжди помітимо щось слабке, нерішуче та з купою недоліків. Сьогодні ми можемо впевнено себе почувати, але вже завтра просто жахливо. Але те, як Господь дивиться на нас, є незмінним та вічним. І завдяки Його силі ми можемо все робити. Це, однак, не означає, що ми можемо буквально робити все – працювати задля кар'єри, виховувати чудових дітей, бути прекрасною коханою, допомагати сусідам і все це виконувати з безтурботною та спокійною посмішкою. Ні, ми завжди будемо зроблені з пороху земного, і наша фізична оболонка, не беручи до уваги емоції та почуття, просто не може все робити. Але коли наша самоповага знаходиться в безпеці завдяки Христу, ми розуміємо, що у нас є мудрість розпізнавання, що Святий Дух закликає нас до праці і що є дійсно необхідним. Нам легше пережити поразки, а ми всі знаємо їх у своєму житті, саме в Божих руках, знаючи, що Його, а не наша сила діє в нашому житті. Він робить все для слави свого імені, незважаючи на людську слабкість. Відсутність самоповаги може призвести до недоречної і навіть небезпечної поведінки. Втрата апетиту, підвищення почуття голоду, крадіжки в магазинах, ризик, наркотики, алкоголь, нерозбірливі статеві відносини – все це та багато іншого виникає через низьку самоповагу. Візьміть, наприклад, завзяту марнотратку. В чому полягає її проблема? У грошах? Чи просто в її житті таким чином виявляється відсутність самоповаги? Карен О'Коннор розуміла небезпеку низької самоповаги так. Вірити в те, що ви недосконалі, недостатньо гарні, недостатньо худі, недостатньо сексуальні, недостатньо терпеливі. Достатньо. Це все, що завгодно і що неможливо сказати про нас. Десь у глибині душі ми переконані, що ми якісь недосконалі і що це важко виправити. Банкрутство нічого не змінює, тому що борги виникають не через гроші. Це питання самоповаги і відчуття власної недосконалості щодо того, ким ми є, що ми робимо і що ми маємо. Жінки, які загрузли в боргах, намагаються заповнити внутрішню порожнечу, витрачаючи гроші направо і наліво.
Жінка з правильною самоповагою впевнена в собі, покірлива і смиренна. Напевно, ви знайомі з такими жінками. Яким благословенням вони є для всіх рідних. Вони повні Божої сили, тому що вільні від всіляких страхів та сумнівів щодо своєї цінності. Я просто не можу не згадати про одну з таких жінок. Це Корі тен Бом. Ця голландка ризикувала своїм життям, щоб захистити тисячі євреїв у роки Великої Вітчизняної війни, переховуючи їх у своєму будинку і допомагаючи їм переїхати в інші країни. Коли її викрили, всю сім'ю відправили в концентраційні табори. Корі єдина залишилась живою. З часом вона розповідала, що досить легко сприйняла власну недосконалість і при цьому перерахувала довгий перелік своїх недоліків та помилок. Однак, коли хтось потребував її допомоги, вона не заламувала руки і не казала «Я нічого не можу зробити». Вона була впевнена в собі і вірила, що здатна зробити щось цінне. Після війни Корі присвятила своє життя тому, щоб сповіщати людям в усьому світі благу звістку про Христа. Вона подорожувала з країни в країну і розповідала про Христа, доки фізично змогла нести це служіння. Вона знала, що Господь чекав від неї і з радістю йшла туди, куди Він її вів. На думку Коррі, вона була ні до чого не придатною, але Бог змінював життя багатьох людей саме через неї. Дозвольте зазначити, що самоповага – це не самозбереження. Самозбереження – це вроджений інстинкт людини і навіть тварини захищати себе від ризику та небезпеки. Це не є риса характеру чи щось, чого ми повинні шукати. Звичайно, самозбереження співвідноситься з самоповагою. Тільки людина з низькою самоповагою ризикує своїм життям і робить це не задля якоїсь мети. Але це лише незначна частина самоповаги. Господь не шукає мучеників. Він хоче, щоб ми захищали себе в будь-якій ситуації, щоб наші вчинки були мудрими і обережними. Деякі люди ризикують заради Бога, але це особливі ситуації. Взагалі, ми не повинні шукати самоповаги, наражаючи себе на небезпеку. Самоповага – це також не себелюбство. Себелюбство спрямоване на себе, в протилежний від людей бік. А справжня самоповага спрямована на інших людей, тобто назовні. Ісус говорить: «Люби свого ближнього, як самого себе». Він знав, наскільки ми піклуємося про себе. Христос говорить, що ми повинні відчувати до оточуючих таку саму любов, як до себе.
Жінка, чия самоповага збігається з тією, про яку йдеться в Біблії, достатньо вірна в служінні іншим. Вона турбується про них так, як про себе. Вона не егоїстична. Така жінка не ставить перш за все особисте «я» та своє життя. Ханна Уітл Сміт, авторка книги «Таємниця християнина. Як бути щасливим», попереджає, що коли ми ставимо на перше місце наші бажання і потреби, то це ніколи не матиме вигоди і користі, лише прикрі втрати, марноту і ловлення вітру. Хіба ми всі не переживали таких ситуацій? Ви, можливо, всім серцем прагнули задовольнити своє «я», але коли досягли мети, невдячне «я» відмовилось від того, що коштувало вам багатьох зусиль. Ніколи ні за яких обставин не намагайтесь слідувати своєму вибагливому «я», тому що рано чи пізно воно виявиться нічим іншим, як марнотою та ловленням вітру. В англійському перекладі Біблії 1978 року марноту та ловлення вітру названо безглузде намагання переслідувати вітер. Себелюбство подібне до переслідування вітру. Це безглузда втрата часу. Це нікуди не приведе. І поза сумнівом, це не дає нам істинного почуття самоповаги. Чи означає це, що я повинна ненавидіти себе? Хіба Ісус не сказав, коли хто приходить до мене і не зненавидить, до того й своєї душі, той не зможе бути учнем моїм? Так, ми повинні знати контекст його слів, тоді ми зрозуміємо, що насправді він мав на увазі в даному випадку. Христос у своїй мові часто використовував порівняння, що було поширеним явищем у ті часи. Він говорить, що любов до Бога повинна бути такою великою, що любов до когось іншого порівняно з нею була б схожа на ненависть. Але як це можливо, щоб я ненавиділа сама себе в той час, як Господь вважає мене достойною Його Сина, щоб через нього я мала вічне життя? Якщо Він так сильно любить мене, якщо я така цінна в Його очах, як я можу ненавидіти себе? Джон Стотт в одній із статей, опублікованій в журналі «Християнство сьогодні», дає відповідь на запитання «Я повинен любити себе чи ненавидіти?» Він говорить, що неможливо дати задовольняючу відповідь без посилання на хрест. Стотт додав: хрест Христа дає відповідь, тому що він закликає нас як до самозречення, так і до самоствердження, що, як підкреслив він, не є те саме, що себелюбство. Він стверджує, тільки тоді, коли ми дивимося на хрест, ми бачимо істинну цінність людини.
Пам'ятайте, що саме хрест розкриває мою істинну цінність, і вашу також. Зверніть увагу, що майже в усіх розділах цієї книги йтиметься про хрест Ісуса і Його жертву заради нас, тому що хрест змінює все негативне в житті людини на щось позитивне. Хрест показує мені, наскільки великими є мої гріхи, і звільняє мене від них. Хрест дивовижно і неймовірно показує, наскільки я цінна в очах Божих. Тільки тоді, коли ми розуміємо ціну, яку Господь заплатив, щоб ми були прощені, ми будемо правильно ставитися до себе і відчуємо здорове біблійне самосприйняття. Девід Хейгер у книзі «Турбота Ісуса про жінок» підсумовує те, про що ми говорили в цьому розділі, все те, що впливає на нашу самоповагу як жінок. Культура 90-х років повна конфліктних ситуацій. Екстремальний фемінізм, спіритизм нового віку і аморальність суспільства пронизливо волають з усіх боків, спричиняючи непорозуміння та виникнення низки запитань. Я повинна хвилюватися про кар'єру чи про своє я та заміжжя? Я повинна бути сміливою чи сором'язливою? Я повинна працювати чи займатися домом? Чи буду я задоволена життям, якщо залишусь одна? Темп життя більшості жінок такий високий, що їм ніколи зупинитися, щоб прийняти відповідно правильне рішення щодо цих проблем. Тільки люблячий батько може провести їх заплутаним лабіринтом до місця, де панують спокій та Божа благодать. Дуже важко почути його голос жінкам, переобтяженим непомірними вимогами на роботі, вдома чи серед друзів. Щоб почути голос Бога, потрібен час. Дуже важливими є години роздумів та молитви, оскільки саме тоді Господь може відкрити жінці, що її цінність та гідність ґрунтуються на близьких стосунках з ним. Я молюся про те, щоб під час читання цієї книги ви використовували свій час для роздумів і молитви, аби ваші стосунки з Богом стали більш близькими. Якщо ви так робитимете, я впевнена, ви почуєте його тихий голос, який прошепоче до вашого серця. Я люблю тебе, доню. Ти дуже цінна в моїх очах. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми часто ловимо себе на думці, що оцінюємо життя з людської обмеженої точки зору, тому просто не бачимо, що є насправді. Біблія говорить, що Бог так високо цінить нас, що віддав свого однородженого Сина, щоб ми могли жити вічно.
Ось якими цінними ми є, тепер і назавжди. Порівняно з цією вічною істиною, наша особиста точка зору щодо цінності нічого не варта. Хай мої обличчя чи фігури не найкращі в світі, але кого це стосується? Господь любить мене. Я можу не мати ніяких дарів чи талантів, але що з того? Господь вважає мене достойною свого однородженого сина. Мої стосунки з іншими людьми можуть здаватися невдалими, мій дім неохайним, мій одяг нестерпним. Але хіба це можна порівняти з пізнанням того, що Господь любить мене і хоче, щоб я жила з ним вічно? Знову і знову новий заповіт говорить нам: Ісус любить нас так, що віддав своє життя заради нас. Декілька запитань для подальших роздумів. Коли ви дивитесь телевізійне шоу 50-х років, такі жінки, як Джун Клівер і Мері Тейлор, впливають на ваш емоційний стан? Якщо так, то що це? Почуття провини, образа, заздрощі, гнів, сором чи самотність? Намагайтесь відкрити це Богові. Дозвольте Йому ввійти в ваше серце і зцілити від болю. Як рух феміністок допоміг жінкам? Який біль він спричинив? Аналізуючи своє життя, спробуйте визначити різницю між самоповагою і себелюбством. Що останнім часом ви зробили, що було вмотивовано себелюбством? Ви досягли визначеної мети? Чи, може, ви зрозуміли, що просто переслідували вітер? Побачивши хрест на церкві, дзвіниці, у когось на шиї, на вітражі, кожного разу нагадуйте собі, що він, тобто хрест Ісуса Христа, розкриває вашу істинну цінність. Помоліться в серці, дякуючи Ісусу за Його любов. Молитва. Господи, іноді я плутаю самоповагу та себелюбство. Я отримую так багато суперечливої інформації. Моє серце сповнюють змішані почуття: образа, провина, гордість. Я знаю, що витрачаю багато часу, переслідуючи вітер, намагаючись задовольнити себелюбство. Люблячий батько, допоможи мені завжди пам'ятати, що моя істинна цінність знаходиться в тобі. Дякую за твого сина. Дякую, що ти так полюбив мене, що вирішив, що я варта життя Христа. Допоможи мені ніколи не забувати про хрест. Амінь. Дарлін Сейла. Ви жінка, Божа жінка.